І всім привіт! Це друга часть. Давайте далі. Хто далі йде? Ну, я піду. Мене звати Настя, і я вмію ще світитися. Так, я така. Ну і от так, мені немає казати, але я можу, як там, Настя Шаня. Шаня. Отак. І от тепер. Всім привіт! Мене звати Соня. Ну, хто не знав, короче. Ну, от так. Ну, мені немає що розказувати. Ладно. І да, як я ваш новий учитель, мене звати Ульяна. Ульяна. Ладно. І отак. І всім наступний день не змічайте. Наступний день. Всім привіт! І сьогодні до нас прийдуть новенькі. Ладно. Ось. І там дві дівчинки. Заходь. Одна стіснительна, одна ні. Одна героїня. Всім привіт! Мене звати. Як мене звати? Аня. Да, мене звати Аня. Ну, так. Мене звати Анна. Аня. Ну, і що мені казати, я не знаю більше. Сідай за парту, ти хочеш. Сяду я тут. Так, і друга. Всім привіт! Мене звати... Не змічати, що в неї хвоста немає. Мене звати Як там? Дайте спам'ятати. Зоряна. І вот так. Ну, і я героїня. Я спасла цей мир, і у мене тепер немає хвоста. Ладно, мені немає що казати. Так, а ти можеш посунутися? Мені теж хочеться сісти тут. Окей. Ладно, сяду на останню парту. О, привіт, привіт. Так, зараз сяду на свою першу парту. Так, ну як? Всім пока. Третю часть чекайте.